Друзі, всім привіт! На моєму каналі АНАТОЛІЧ не мовчить. Це кіт Том. Ми в мене вдома. Ти, Том передає всім привіт. І сьогодні у нас буде відео... Так, Том, давай, Том, відійди, будь ласка. Відійди. Серйозно, будь ласка. Нагадаю, Тома я знайшов на вулиці, і Том тепер живе у нас. Ну, хороший кіт. Так, друзі, в нас сьогодні буде серйозне відео. Ми сьогодні будемо говорити про... Блядь. Ми сьогодні будемо говорити про таке, таке, що зараз з'явилося дуже активно, на жаль, в Threads, там, в інших соцмережах, в TikTok, про українців, які постять відео там з каструлями на голові, якби висміюючи українців, які, не знаю, там захищають українське, які там кажуть, висміюють слова там незламні, не знаю, висміюють потужні слова, там тримаємося і так далі. Це насправді дуже поганий тренд, бо з одного боку він покаже, ну, людина може бути просто цинічною, да, і е, стібатись з цього. З іншого боку, на жаль, більшість цих людей несвідомо вторять російській пропаганді. Тож, ну от я покажу зараз е, цей відомий, е, ось це відоме, відоме відео з цією дівчиною, яка записала відео з каструлею на голові, де там розповідала, що там, значить, Міндіч краде, там, значить, то, то там ще, але все це вона робить з каструлею на голові. І, в принципі, ну, ідея то зрозуміла. Дійсно, дуже погано, ну, корупція – це погано. Окремо зроблю відео про, що я думаю про корупційні скандали, що я думаю про... Ну, хоча тут що тут думати, це, ну, це жахливо, люди мають нести максимальну відповідальність, але насправді там дуже багато є, ну, цікаво, що з цього приводу розказати і поділитися з вами. Але от е, ця дівчина, якби ніби вона говорить нормальні речі про те, що корупція – це погано, Міндіч – це чорт. Я з ним погоджуюсь, корупція – це жахливо, круто, що ми про це дізнаємося. Міндіч – чорт, Міндіч організував таку схему, де там вкрали мільйони, це, це дійсно так. Але в той самий час, як вона це подає? Вона не каже, друзі, дивіться, Міндіч чорт, дуже круто, що антикорупційні органи працюють, дуже круто, що українці відстояли своє, дуже круто, що ми про це говоримо і що, що змінюється. Не просто, уявіть собі, що подібний скандал на болотах десь в Росії відбувається. Він би просто відбувся і все. І, я, ну, і ніхто б нічого не зробив. В кращому випадку. В гіршому всі ці журналісти вже б сиділи у в'язниці. В нас же відбуваються реальні зміни. В цьому і суть українського суспільства. І, до речі, про це відео сьогодні, про каструлю на голові. Але як вона це робить? Вона вторить російській пропаганді, висміюючи українців, нібито каструлями на голові, що каструлі в голові, ну, тупорилі, там, не знаю, пораті, свідомі. Там. Ну, от все це за версією цих людей стало чимось таким м- поганим. Хоча я просто хотів би нагадати, що звідки от каструлі, ну давайте ще якесь подивимось відео з каструлями. Ось, наприклад, дівчина співає там, у нас немає світла, бла-бла-бла, двушку на Москву, ну все це. Міндіч, звісно, для російської пропаганди він зіграв суперроль. Я думаю, вони більше витратили грошей, ніж він вкрав на те, щоб подібне вкласти в голову українців. Але завдяки Міндічу він прям їм зробив суперподарунок, що в нас тепер можна до будь- до будь-чого приліпити, що двушка на Москву, корупція і так далі. Ну, таке, от бачите, ось чувак розповідає, що холодно, батареї немає, а я от в кастрюлі голови, там, от Берестейський проспект, да? Тобто це чувак живе в Києві, але він таке постить. А, ну і так далі, і так далі. Тобто це не завжди, ну, хтось з них точно росіяни, я думаю. Ну, от чувак постить, бачите, з каструлею на голові, і в нього тут, бачите, український прапор, російський, білоруський, типу, будемо дружити, ну, ця вся херня. А, тут моє відео про каструлі я записував, а, і зараз я це розкажу вам. А, ну, ви зрозуміли, да? М-м, повернемо, давайте повернемо цю дівчину, хай вона буде у нас на заставці. А що таке каструлі голові? Да? Це термін образливий, яким, який ввели росіяни в наше медіаполе. Як це з'явилося? двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Я тоді працював на сніданку з один плюс один. Це період активної фази Революції Гідності. Я думаю, ви пам'ятаєте ті часи. Ще до початку смертей, до анексії Криму, до вторгнення на Донбас. І двадцять другого січня Верховна Рада приймає так звані диктаторські закони. Що це за диктаторські закони? Це закони, які обмежували зібрання людей, обмежували, обмежували свободу слова. Ну, те, що зараз в Росії, в принципі. От, що там люди не можуть зібратися там більше там, двох, це вже зібрання, яке вони мали там з кимось узгоджувати. Українцям вже хуй там, як то кажуть, да? Нам не, не треба вказувати, де ми можемо збиратись, де ми не можемо збиратись. Як було, так і буде. Ну, тобто нас в цьому плані хіба що ковід міг зупинити, що коли люди не збиралися разом. А так, нам щось не подобається, ми зібралися, розказали про це на, на прикладі того самого ліквідації незалежності НАБУ і САП. Вийшла молодь, все культурно, все мирно, розказали, президент відреагував, відбулися реальні зміни. Так воно і має бути. А, так от, повертаючись до двадцять другого січня, і от приймається цей закон, і одним із законів, одним із пунктів цих законів було те, що люди не можуть вдягати спецодяг, наприклад, військові каски, військовий одяг, для того, щоб не допустити, щоб на Майдані з'явилися люди, які можуть протистояти тому самому Беркуту. І що роблять українці в той, наступного дня? Жінки, перш за все, виходять, ну зараз ми знайдемо фото, це жінки виходять е, на Майдан, так, жінки з кастру На Майдані. Вони виходять а, так, на Майдані. На Майдан з каструлями на голові. Перш за все, це були жінки. На Майдані. Для того, щоб якби показати, що ми закон не порушуємо, ось ця відома фотографія з Т С Н. От зараз ми подивимось, давайте трішечки. От сюжет з Т С Н, можемо навіть зі звуком трішки його подивитися.
Добрий вечір.
Мосійчук.
Заспокоюємо.
Ну, про Мосійчук, дозвольте, не буду зараз, це окрема тема для розмови. Не сьогодні.
На Євромайдані усе тихо і спокійно. Нині тут два головних питання шістнадцятого січня.
Так.
Сьогодні тут активно розповсюджують листівки із запрошенням на народне віче. Там також детально виписані окремі статті підписаних законів.
От про ці закони.
Зокрема, там є стаття, що не можна ходити в касках і масках. Люди на неї активно відреагували. Активні жіночки сьогодні прийшли, хто в кастрюльці.
Ось, один з пунктів був те, що не можна вдягати каски і маски. І от жінки вдягають ось так а, кас, каструлі для того, щоб показати свою, по-перше, незгоду з цим. І, по-друге, якби ми не порушимо закон, але ми, да, а ми, але ми будемо боротися. Ми, типу, захищаємо голову для боротьби. По факту хочу сказати, що якщо ви бачили ці відео всі з, з Майдану, жахливі, з розстрілами, багато хто був дійсно в будівельних касках або в саморобних касках, саморобні ці щити, які пробивалися кулями снайперів. До речі, вже доведено, що там, да, там після розслідування, що там накази надавалися із Москви для розстрілу Майдану. І от ці жінки, вони тоді вийшли показати свою непокору. І дійсно потім, вже коли була вже таке дійсно було протистояння не на життя, а на смерть, дійсно хтось був і в каструлях досі. Ну, зрозуміло, що вони, на жаль, не рятували від кулі. Можливо, від якогось там уламка, від каміння невеликого можливо врятувати. Але це був прояв непокори, прояв того, що ви нам не забороните збиратися, ви нам не забороните відстоювати свою думку. Тому каструля на голові тоді це був дійсно символ непокори. І я хочу сказати, що це не тільки в Україні подібне було. Каструльні протести відбувалися в Латинській Америці, у Франції, в Ісландії. Тобто це такі креативні форми протесту. Але як це використовують росіяни? Росіяни використали це як термін, щоб образити українця. Термін там назвати... Взагалі, давайте так, коли ви бачите, що людина використовує термін каструля в голові, можете одразу слати її на, нахер, бо це однозначно або ракушка абсолютно тупорила, яка ну, просто, ну, от я думаю, що оця дівчина, от зараз покажу вам на відео, де вона, де мій TikTok. Де TikTok?
Десь дівся TikTok. Е, ота, яка з каструлею, ну не перша, я вам показував другу. Я думаю, що вона не... Вона просто, я там читав переписку, ну зараз ми коментарі почитаємо, зараз я, щоб було, щоб було зрозуміло. Там вона не... Я не думаю, що вона спеціально це робить там на замовлення російської пропаганди. Вона просто не розуміє, що вона робить. Можливо, це відео ви можете комусь відправити, щоб люди зрозуміли, що ж означає каструля на голові. Що це не принизливо. Це росіяни зробили з цього принизливо. Це росіяни зробили з цього щось огидне. А це навпаки, це, це символ непокори. Тобто вони, якщо людина захищає свою мову, людина пишається тим, що він українець, то він мовнюк, то він бендеровець. Якщо росіян, до речі, захищає свою мову і свою, свою країну, то він патріот. Ніколи не помічала такого. А українець, який захищає своє, то він упоротий бандеровець. От що зробили росіянці, от що вони вклали в голови багатьом, таким як оця дівчинка. Так, а як тут взагалі пошук? Так, вибачте, це не те. О, зараз ми знайдемо. Так, каструля. Ось це відео, наприклад, ось ця дівчинка. Я думаю, ну, почитаємо коментарі. Пісня, звичайно, там пиздець, але чи знаєте ви, чому люди використовували каструлю на Майдані? Насміхатися цього недоречно. Він пише, пише, тоді це була іронія на владу і тих, хто її підтримує. Тому не бачу нічого поганого продовження традиції і надалі. Тобто вона це так сприймає. Вона це не сприймає, що це штамп російської пропаганди. Ні, вона це сприймає як, ем, типу, що це окей, посміятися з каструлею на голові. Ем, я просто дуже хочу, щоб ми, по-перше, шанували і пам'ятали своє, а Революція Гідності і Майдан, я там був, дивіться, я там був, коли вам хтось каже, що Майдан проплачений, от я там був. Я був тією людиною, яка і, і по телебаченню на, на, на сніданку з один плюс один на той час, хто там був, був бенефіціарами, там, Коломойський і так далі. Не було жодної вказівки в мене, що мені казати, що мені не казати, жодної. От ви можете мене там на детектор брехні там відправляти, там, на, на Біблії поклястися, на, не знаю, на чому, на, на книги про Снупі, дивіться, можу вам там сказати, що це була абсолютно щира ініціатива людей. І я був на Майдані, я бачив фантастичних людей, я бачив дуже, дуже сильних, класних людей. І, на жаль, бачив тих, хто потім в лютому загинув на цьому самому Майдані. Ось, тому я веду до того, що ми маємо пам'ятати свою історію, і каструля на голові – це вже теж частина нашої історії. І мені дуже шкода, що росіянцям вдалося, це повірте, це росіянцям вдалося, перш за все, вкласти в голову таким, як ця дівчинка, що, що це щось принизливе, що це щось погане, що захищати свою мову, то ти, значить, мовнюк. Це ще один такий штамп, який вони вкинули, який вони активно, активно, активно користуються. Про мову буде окремий випуск, ми про це, звичайно, поговоримо. Але з каструлями, я сподіваюся, все зрозуміло. Я б зараз, ну я ж вдома, ну мені просто поки я знайду каструлю, щоб е- вдягнути. Ну добре, зараз долучуся. Щоб було все по-чесному, зараз секунду.
Дружина зацінить. Тому, шановні друзі, а, будьте котиками, підтримуйте Збройні Сили України, будьте проукраїнськими. Бо, на жаль, проросійські сили і, і росіяни, вони, ну, не зда... м'яко кажучи, не здаються, а я б сказав, більше зараз отримали дуже багато нових ресурсів, щоб гадити, вкидати лайно в наш, наш медіапростір. Зайдіть в Threads, це, це ж пиздець. Але я вірю в нас, вірю в нашу націю, вірю, вірю в кожного, в кожного українця. Я не ідеалізую нас, але я кажу про таку проактивну свідому частину. Що все у нас буде добре, і ми точно переможемо. Всіх цілую, обіймаю. Це був АНАТОЛІЧ не мовчить. Підпишіться на канал. Дякую.